Мати під боком сусіда жлоба і хама. М? Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами? Країна істот. З прищатими душами і гнилими ротами, озброєна танками, ракетами, літаками, укомплектована гопниками і бомжами, освячена вгашеними батюшками, а також молитвами мами, які рясно пересипані матюками, надихнуті бояришниками, лепсами, аріями, кругами, тобто пісні, де переважно за ґратами мужики трахуються з мужиками. Хто на цій планеті щасливий так само, як ми з вами? Хто ще з чимось подібним у цім світі межує? Хто всіх денацифіковує, денацифіковує то ніяк не доденацифікує, демілітаризовує, демілітаризовувати, ніяк не додемілітаризує, бо самі до цього неба який потяг від діда, від пращура чують. Для прикладу, візьмемо їхню літературу, де вбивця з сокирою є символом нової думки і тонкої культури. У нього високі прагнення, душа тендітна для довідки, вбив чотирьох жінок, одна з котрих вагітна. Радіон Раскольников, пані та панове, життя ненависть як пошук Бога. Тварі я дражаще, і право імею, звертається перший фашист до бастви своєї. Далі йде Герасим і його муму. Нащо він її замордував? Чому? Єдиного друга, маленьку собаку, бо на підсвідомості та й на самоті перед бариною рвав сраку. Далі йде війна і мир. Льва Толстого, якщо я не помилився, чого на поганий, бо парфумами пахнув і мився. І все це цитатам із Біблії рясно приправлене, якщо не депресивно дурне, то крадене, зубожіння, п'ятство, блядство, сніги на псевдодуелях псевдодостойники через борги. Казах, дебільний на Ютубі робить гігі, -гі. з цього постає гівно реп, гівно рок і гівно попса. І в лужниках зігуюча нам, знайома всім гівно туса. І все це криваво гівняним кодлом на нас іде, від нечистот смердюче, від крові руде. Хто в історії географії щось подібне знайде? Маю відповідь. Ніхто, ніколи, ніде.